Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із чудовим осіннім ранком п'ятниці, 5 вересня 2025 року. Сьогодні на Божественній літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 11, вірші з 5 по 21. Непщую бо ничимже лишитися предних апостол. Аще бо и невежда словом, но не разумом, но везде явльшася о всем в вас. Или грех сотворих, себе смиряя, да вы вознесетеся, яко туне Божие благовествование благовестих вам? От иных церквей уим, приим оброк к вашему служению, и пришед к вам, и в скудости быв, не стужих ни единому. Скудость бо мою исполниша братия, пришедше от Македонии, и во всем без стужения вам себе соблюдох и соблюду. Есть истина Христова во мне, яко похваление сие не заградится о мне в странах Ахайстех. Почто? Зане не люблю ли вас? Бог весть, а еже творю и сотворю, да отсеку вину хотящим вины, да о немже хвалятся, обрящутся, якоже и мы. Таковии бо лживи апостоли, делатели льстивии, преобразующиеся во апостолы Христовы. И не дивно, сам бо сатана преобразуется во ангела светла. Не велие убо, аще и служители его преобразуются, яко служители правды, им же кончина будет по делом их. Паки глаголю, да никтоже мнит мя безумна быти, аще лени, поне яко безумна приимите мя, да и аз мало что похвалюся. А еже глаголю, не глаголю по Господе, но яко в безумии в сей части похвалы. Понеже мнози хвалятся по плоти, и аз похвалюся. Любезно бо приемлете безумныя, мудри суще. Приемлете бо, аще кто вас порабощает, аще кто поядает, аще кто не в лепоту проторит, аще кто по лицу биет вы, аще кто величается. По досаждению глаголю, зане аки мы изнемогохом. О немже аще дерзает кто, несмысленно глаголю, дерзаю и аз.
Однак гадаю, що я нічим не нижчий від тих архиапостолів, хоч я і неук словом, але не знанням, як ми вам перед усіма та в усьому показали. Невже я допустився гріха, смиряючи себе самого, щоб вас піднести вгору? Вам бо проповідував даром Євангелію Божу. Інші церкви я оббирав, беручи від них плату, щоб вам служити. І коли був у вас і терпів нестачу, я не був тягарем нікому, бо мені у моїй нестачі допомогли брати, що прийшли з Македонії. У всьому я вважав на себе, щоб вам не бути тягарем, і вважатиму і далі. Як істина Христова, що в мені, цієї похвали ніхто в мене не відніме у сторонах ахайських. Чому? Хіба я не люблю вас? Бог те знає. А що роблю, те робитиму й далі, щоб узяти всякий привід у тих, які приводу шукають, щоб вони були схожими на нас у тому, чим хваляться. Оті бо то апостоли неправдиві, робітники лукаві, що вдають апостолів Христових. Воно й не дивно, сам бо сатана вдає з себе ангела світла. Нічого, отже, надзвичайного в тому, коли і його слуги вдають із себе слуг праведності. Кінець їхній буде за ділами їхніми. Знову кажу, нехай ніхто мене не вважає за безумного, а як ні, то прийміть мене за безумного, щоб і я міг трохи похвалитися. Що я кажу, кажу те не в Господі, але немов у безумстві, що дає мені відваги хвалитися. Тому що багато інших хваляться з тілесних спонук, то і я буду хвалитися, бо ви радо терпите безумних, самі такі розумні. Ви терпите, коли вас хтось неволить, коли хтось об'їдає, коли хтось обдирає, коли хтось ставиться до вас ізгорда, коли хтось б'є вас в обличчя. На сором кажу це, які то слабкі ми виявилися. Та в чому б там хто не виявляв сміливості, говорю, мов безумний, я також можу її виявити. Євангеліє від Марка, глава 4, вірші з 1 по 9.
И паки начат учити при мори, и собрася к Нему народ мног, якоже Самому влезшу в корабль, седети в мори, и весь народ при мори на земли бяше. И учаше их притчами много, и глаголаше им во учении Своем: Слышите, се изыде сеяй сеяти. И бысть, егда сеяше, ово паде при пути, и приидоша птицы, и позобаша е. Другое же паде на камени, идеже не имяше земли многи, и абие прозябе, зане не имяше глубины земныя, солнцу же возсиявшу присвяде, и зане не имяше корене, изсше. И другое паде в тернии, и взыде терние, и подави е, и плода не даст. И другое паде на земли добрей, и даяше плод восходящ и растущ, и приплодоваше на 30, и на 60, и на 100. И глаголаше: Имеяй уши слышати, да слышит.
Знову розпочав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралась навколо Нього. Тож Він увійшов у човен і сидів у ньому на морі, а весь народ був на землі при морі. І Він багато навчав їх притчами і говорив до них своїм повчанням: Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо з зерна впало при дорозі, та прилетіло птаство і видзьобало його. Інше впало на ґрунт каменистий, де не було землі багато, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло, і за браком коріння висхло. А інше впало між тернину, і зійшла тернина та його поглушила. Тоді воно не дало плоду. Ще ж інше впало на добру землю і дало плід, що сходив і ріс, і принесли те у 30, те у 60, а те й у 100 разів більше. І додав: Хто має вуха слухати, хай слухає. Усім гарного, мирного дня, в трудах во славу Божу і душевному спокої.